Сама велика помилка віруючих людей — це думати про те, що я спасений по благодаті, того що благодать — це Божий дар, і відокремлювати Боже спасіння, Божу благодать від свого життя по вірі. Але апостол Яков, він говорить про те, що Авраам, отець віри, він дійшов до досконалості саме завдяки ділам. Його діла, вони були на базі його віри. І апостол Яков, він говорить: ось покажи свою віру без діл. Ось він говорить тобі і мені, як я зможу показати без діл свою віру. А апостол Яков говорить, що я покажу тобі свою віру саме ділами. Тож діла, вони базуються саме на, на вірі. І апостол Яков говорить, що якщо в мене немає діл, це віра бісівська. Того, що біси, вони також вірять і тремтять перед Богом, але життя їх ніяк не змінюється. Тому жити